Прийшла картка до батька, до батька, прийшла картка до батька. Віддай сина до війська, до війська, віддай сина до війська. А я сина не маю, не маю, а я сина не маю. Старшу дочку вам даю, вам даю, старшу дочку я вам даю. Старша дочка, я піду, я піду, старша дочка, я піду. Воювати я буду, я буду воювати, я буду. Як їй коси ти налив, ти налив, як їй коси ти налив, то всі дівки плакали, плакали, то всі дівки плакали. Як їй мундир давали, давали, як їй мундир давали, то всі хлопці плакали, плакали, то всі хлопці <clears throat> плакали. Як у військо ступала, ступала, як у військо ступала, сорок тисяч рубала, рубала, сорок тисяч рубала. Тося ворог дивує, дивує, тося ворог дивує, що за воїн воює, воює, що за воїн воює. То не воїн, воячка, воячка, то не воїн, воячка, то українська юначка, юначка, то українська юначка. Ви ще такої не чули.